Мікроавтобус паркується біля входу Харківської обласної дитячої клінічної лікарні. На цей раз волонтери одержали запит від лікарів на профілактичні препарати для маленьких пацієнтів, одноразові медичні вироби, ентеральне харчування.
Получили партию лечебного питания. Лечебное питание – это особый вид питания, который мы используем, причем используем с высоким эффектом для деток, у которых есть нарушение всасывания, есть дефицит массы тела. И благодаря качественному составу этих смесей дети гораздо лучше поддаются нашему лечению и прибавляют в весе, и качество жизни, можно так сказать, становится лучше.
Співпраця благодійного фонду з дитячою лікарнею продовжується вже багато років. З початком повномасштабної війни РФ проти України допомагати стало важче, але волонтери вважають, що приходити на поміч в скрутні часи ще важливіше, ніж раніше.
З дитячою лікарнею тут все дуже просто. У цієї лікарні дуже сталі зв'язки з благодійним фондом імені Саркіса Давтяна. Це була волонтерська діяльність тоді, коли волонтерська діяльність, ну, тобто, ну, розумієте, 20 років тому.
Також благодійний фонд «Заповіт» Саркіса Давтяна із перших днів повномасштабного вторгнення підтримував українських біженців в Австрії. Волонтери зустрічали людей, допомагали з пошуком тимчасового житла, купували їм продукти харчування, засоби гігієни, одяг та інші речі першої необхідності, організовували відправку гуманітарних вантажів в Україну.
Їжа, хімія, одяг дитячий, Боже, я дуже тобі вдячна. Ми завтра вже доскладаємося на Харків, четвер відправляємо.
Війна РФ проти України триває майже півтора року. За цей час благодійний фонд «Заповіт» Саркіса Давтяна передає значні суми на потреби ЗСУ і тероборони, забезпечує сили оборони обладнанням та технікою.
Перші наші бої – це звільнення Вільховки, а потім на Руській Лозовій, коли нічні бої, і ти зрозумієш, що ти не має можливості смотрети в тепловізор і стріляти. Тому, звісно, була потреба в тепловізійних прицілах, які, значно облегчать життя. Тому на питання, що потрібно, да, потрібен такий приціл.
Відповідь коротка: добре, зробимо.
Давні зв'язки пов'язують волонтерів із мешканцями райцентра на півночі Харківської області, майже на самому кордоні з РФ. Вовчанськ – одне із визволених від рашистів українських міст, де жити надзвичайно важко. Це пов'язано із географією міста і з логістикою. З одного боку – РФ, з іншого – майже відсутність доріг, підірвані мости.
В Волчанской больнице самая сложная ситуация в Украине. Их постоянно обстреливают, они постоянно под бомбежками. И самая сложность заключается в том, чтобы туда доставить там тот же гуманитарный груз, те же медикаменты. Это всегда очень большая проблема. Дорог туда нет, все разбито, все развалено, все отказываются туда ехать, и там постоянные обстрелы, и это очень сильно мешает помогать этой больнице.
Непрогнозованість розвитку ситуації, відсутність логістики, неплатоспроможність клієнтів приводять до того, що бізнес у Вовчанську не має змоги відновитися. Банки не працюють, нова пошта після звільнення так і не відновила роботу. Укрпошта через обстріли знов закрилася.
Просте питання харчування хворих, але, на жаль, на сьогоднішній день з нами не хоче ніхто укладати договір, бо везти нам продукти харчування – це є великий ризик, і не хочуть підприємці це робити.
Ми зрозуміли, що люди, які були в окупації, повинні отримувати від України допомогу, що Україна їх не те, що не забула, а Україна допомагає їм от в ці важкі часи.
Вот так ми передаємо лекарства, медикаменти для дома-інтерната, для Шевченкова.
Під час війни важко усім, але людям з інвалідністю важче. Дітям з інвалідністю врятуватися, вижити під час війни без сторонньої допомоги майже неможливо. Вони повністю залежать від тих, хто їх підтримує.
Детский дом в Шевченково, который больные дети, мы им помогаем уже 8 или даже 10 лет. Когда они были в оккупации, там была очень сложная ситуация с поставками продуктов, медикаментов.
Ці кадри зроблені у липні 22-го року. Тоді селище Шевченково було ще під окупацією, і українська держава майже ніяк не могла допомогти медичній установі. Волонтер Володимир Колий переносить ліки, які передали благодійники з української території на тимчасово окуповану, де знаходиться Шевченківський дитячий будинок-інтернат.
Все, всем огромное спасибо, мы будем выручать, будем передавать, я вас всех люблю. Слава Украине!
Коли ми почали доставляти гуманітарну допомогу, то ми були в контакті із директором цього закладу, а також з вихованцем цього закладу, який там виховувався, який знав от нагальну потребу. Він уже підключився, коли ми привезли гуманітарну допомогу, він особисто підключився до того, як доставити її какими-то коридорами до закладу.
Медикаментами там очень сильно тяжело. Діти почалися нервничать, бо немає ні вітамінів, немає, ну, і добавок там, уколів немає, вообще.
Волонтери наближають перемогу. В той же час у них постійний емоційний контакт із тими, хто страждає, вже 15 місяців. Волонтери фонду кажуть, що коли стає морально важко, порівнюють свою втому з втомою тих, хто на передовій. Це допомагає.
Есть работа, есть дело, ты его начал, надо вести, есть обязательства, ты там заказал, там попросили, ты уже не можешь там отказаться, ты должен обязательно это сделать, потому что ты понимаешь, что тебя никто не заменит, никто не поедет, никто этого делать за тебя не будет. Сейчас время, когда надо помогать, надо ехать, надо стараться, надо делать то, что возможно делать, и все.